Друзі, ви знаєте, от хотіла, власне, порівняти просто, наскільки швидко виросла моя карноза. Хоя ось ця, ви її всі бачили, добре знаєте, оця моя карнозочка. Це публікалекс, тут вона сусідствує. Вони обидві плетуться по цій опорі, тому що просто, ну, якщо я кожній буду ставити тут опори, тут буде дуже мало місця. Власне, тут ще і хрестовничок ось в мене такий бездомний. Ну, але то все з часом, вже коли я звідси їх перенесу, тому що тут досить таки тісненько. Тіснити рослинки ще, ну, я не можу, тому що тут і так вже така собі тінь досить суттєва. Камера дуже висвітлює картинку, тут набагато темніше, ніж ви бачите. Ну, але як є. Так от, власне, я хотіла порівняти, наскільки виросла в мене карноза моя, от ви бачите її. От вона. Ну і там ще верх. За чотири місяці, скільки існує мій канал. І ось ці хоєчки такими і залишаються. Вони лише на два місяці пізніше були куплені мною. От вони в мене. Ця наростила чотири листочки, це лізочка, ось такі гарненькі зараз на ній листячка новенькі. Дуже гарні, такі червоні. Ця наростила три листочки. Це, по-моєму, Crimson Queen, а можливо і ні. Ось раз, два і три. Три листочки новеньких. Ця моя багатостраждальна хоєчка непогано обросла, ну, але все ж таки вона, бачите, малесенька, компактна. Була тут ще одна гілочка, але я її зрізала, тому що вона її, ну, вона відмерла в неї, я її прибрала. Взагалі, історію з цією хоєчкою ви всі знаєте. Вона в мене врятована. Ну, а ця наростила всього два листочки за той період, що вона в мене. От, власне, ось ці хоєчки, друзі, хто не знав, дуже-дуже повільно ростуть в порівнянні от з моєю карнозою. Тобто ця от буквально, я вже казала, вона мені приїхала, дві штучки. Тут вони ростуть разом. На одному череночку було три листочки, на іншому чотири. І от зараз вони ось такі вже величезні за чотири місяці. А ці за два <laughs> місяці ось такі крихітні. Досі залишаються, тому не знаю, друзі, хто любить великі хої, то оці сорти, ось ці, напевно, вони трошечки не для вас, тому що ці хоєчки ростуть дуже-дуже повільно.
Ну, а кому подобаються ось такі, ті, що швидко ростуть, швиденько розплітаються, то, звісно, ось це карноза. І, до речі, публікалекс теж швиденько росте. Тому оці два варіанти для тих, хто любить хоєчки, які швиденько ростуть. Ну, власне, серед епісцій така сама картина. Якісь рослинки в мене дуже швидко ростуть, як ось ця, наприклад. Така вона вже велика, ось ця красунька. Гарна, але вона росте кущем. Ця росте така, бачите, більше вусиками. Багато в неї. І тут, от бачите, в неї один зелений листочок, один вишневий, один ось такий якийсь сизо, якийсь такий сіро незрозумілий. Тут ще зеленіший такий. От вона вся якась така барвиста, кольорова. Ця так само, бачите, тут такий листочок, тут такий. І всі вони дуже по-різному ростуть. Там нижні сорти, ну я вже до них не залізу, але тако можу трошки показати. Одна велика, а там ті всі інші маленькі. Ось такі куценькі, бачите, ну от я так на них дивлюся і розумію, що оці маніпуськи покручені, вони будуть дуже довго отакими, довго сидітимуть, думатимуть. Ну от як, власне, оця моя епісція, от вона вже в мене багато місяців, отака з двох оцих кущиків. І отак вона на місці і сидить. Дещо там випустить якусь квіточку, щось там поквітне і спокійно собі отако в такому стані постійно і перебуває, друзі. Ну і, власне, от ще заглянемо до моїх калізій. Бачите, як вони видозмінюються. От вони зараз в процесі вкорінення ще, тому що от я їх три дні назад підстригла, отако почеренкувала. Це все-все натикані черенки. І от бачите, вони коли вкорінюються, в них ось ця верхушечка змінює колір. Ось такими вони стали. Ну, я так розумію, так відбувається в неї процес вкорінення. Але, друзі, що мені сподобалося найбільше, це те, що вона отако укрупнила листя. От вона була, я вам зараз покажу, якщо знайду ті старенькі листочки, от на цьому кущику, вот, от вона була, власне, ось така. Ось так, такий вона мала вигляд. А тепер, от дивіться, які в неї крупні стали листочки. Ось такі. І такою, друзі, вона була і, власне, з сухою серединкою, коли стояла на сонечку.
І я от тепер розумію, що калізії, традисканції і інші сукуленти не потребують отакого яскравого сонця. Їм потрібно сонечко, звісно, так. Але не підвіконня і не скло, від якого пече. Тому що от хтось мені писав, десь там в коментарях хтось мені написав: ставте їх на сонечко, кактуси, сукулентики, ставте обов'язково на сонечко, вони потребують сонця. Друзі, вони на сонці в мене погоріли. На сонці сукулентам і кактусам класно тоді і взагалі всім рослинам, коли вони ростуть на вулиці, коли є прохолодний ранок, прохолодний вечір, прохолодна досить ніч, коли йдуть прохолодні дощі, розумієте? І коли коріння в них росте в прохолодній землі, а не в гарячому горщику, тому що від скла, на, отам, де вони в мене стояли, там гаряче підвіконня, там були гарячі всі горщики, не просто теплі, а гарячі. От уявіть, що там робиться з корінням рослини. Тому, звісно, сонечко їм потрібне, це от моє власне спостереження, але не на підвіконні, не біля розпеченого скла, тому що скло, воно діє от як лупа, от воно розпікає, воно не світить на рослинку, воно її пече. От, власне, тому я звідти все і прибрала. От коли моя ось ця, ну я так на неї кажу, зірочка, трояндочка, тому що назву не знаю. От коли вона стояла на підвіконні, я передивлялася буквально сьогодні зранку деякі свої відео, ну, хотіла порівняти, от, наскільки змінилися рослинки. То ось ця рослина, вона отако, отут було все червоне, от загорають, мені писали, вони дуже класно сукулентики засмагають на сонечку. Так от, вона була отут вся червона, по-перше, а по-друге, оці всі листячка на ній, да, вони отако, як стаканчиком піднімалися і стояли доверху. Тобто рослинка захищалася від того сонця, от вона закривалася і захищала ось ці серединочки свої від отакого страшного пекла. І я коли була взялася за горщик, ну я просто перелякалася, тому що він кипів. Я не знаю, я уявила, що там відбувається в тому горщику, ну, в рослини з корінням, як вона, бідна, мучиться. Тому я так для себе думаю, що, скоріш за все, на підвіконня більше рослини я ставити не буду, тому що, ну, і взимку там проблема, треба те підвіконня чимось утеплювати, щось туди якісь утеплювачі стелити, тому що з-під низу буде якраз холодно. Ну, власне, набагато легше все-таки і набагато краще буде рослинам рости в глибині кімнати, десь біля підвіконня або збоку від підвіконня. Там досить сонячно, і те сонечко, яке на них попадатиме, я вважаю, їм буде цілком Достатньо того сонця. І ще, друзі, отаке. Бачила відео недавно одної жіночки, яка от професійно займається рослинами, і от вона в своєму відео казала і радила, ну, розповідала, власне, як правильно поливати рослини. В тому числі і сукуленти, і кактуси, от абсолютно всі рослини, що треба поливати рослину так, щоб е, ота вода виступала у піддоні, значить, добряче проливати, щоб промокав весь ком землі, який є в горщику, добре. І та вода, от, щоб виступила, проступила в піддоні, і потім увійшла назад, увібралася в горщик. Оце означає, що ви дуже добре полили свою рослинку. Ну, але, друзі, ви знаєте, якби я так поливала свої рослини, напевно, вони б в мене всі погнили, тому що, власне, от фіалочки в мене, я довго не могла зрозуміти, звідки плями на листячках. От, власне, ще тут трошки залишились. Бачите, багато з них я пооббирала, пообривала. Але потім списалася з дівчинкою, тою, яка займається саме фіалками, і вона сказала, що це перелив, це звичайний перелив, що ніякий то не кліщ, і я дарма ото мордувала свої рослини, і епістії, і фіалки, нічого на них не було, вони були абсолютно здоровими, тому що я їй показала серединочки. Вона сказала, дивися на серединки, якщо серединка не пошкоджена, ніякого кліща на них немає. Все, що то відбувається з листям, це або неправильне освітлення, або сильний перелив. І от, власне, я дуже помірно поливаю свої рослини, ну, як я вважала, але всі фіалки свої я переливала. Це враховуючи те, що я отакої калюжі, ну, от як розказувала ця жіночка-блогер, я такого не робила. Я дуже, ну і на, на мою думку, я дуже помірно, я дуже обережно поливала, але все ж таки я їх перелила. І, до речі, ото я колись розповідала, що рослини мої, оці фіалки, отако там стояли, отакі вони були, отак підняте листя було. Отак вони захищалися, друзі, від сонця. Вони піднімали листячко і захищали оцю серединочку від отої скаженої спеки. Тому сонце отаке во на підвіконні дуже небезпечне для рослин. І отак поливати рослинки, ну я не знаю, хтось з вас робить так, поливає. Я от, власне, поливала вчора вже пізно ввечері, десь біля десятої години, от поливала свою оцю стапелію. Вона, до речі, бачите, яка гарненька в мене там, вон діточок в неї. Ось тут дітка малесенька є, ось тут вже досить така нормальна відросла, витяглась, бачите, яка вона стала. Так от, отак от я її поливала. От бачите, не до кінця пролитий ґрунт, тому що корінці в неї зверху, вони не аж, ну, туди вони не, не дістають.
Вони в неї на поверхні, біля поверхні. Оце, власне, я вилила їй таку цілу невеличку грушку. Ну, ото гру-, грушкою я їх поливаю, водички. Верх тут ще досі мокрий. Ну, коли я лию трошки більше, я бачу, що вона темнішає знизу. Ну, темніє в неї сама оця основа, самий низ починає такий сіро-бурий якийсь такий колір мати. Я розумію, що я її переливаю, тому стараюся поливати ось так, друзі. Не більше. Ну, не знаю я. Не, не боюся я робити отаке болото, як там розказували. От мені цікаво, як ви поливаєте свої рослини, друзі, чи робите ви калюжу в піддоні і, і чекаєте її потім, поки рослина забере назад, чи от, власне, як ви поливаєте свої рослинки, а особливо сукуленти, мені дуже цікаво, тому що в мене якось так воно, ну, не дуже я можу знайти якийсь баланс отако в поливі. Ну, отаке, друзі, вийшло відео. Так просто захотілося поговорити, поки я то все не забула, поки воно в мене було свіже в голові, власне, от хотіла з вами поділитися такими думками. Ось ця епісція, до речі, подивіться, скільки тут бутонів, друзі. Гляньте, скільки. Ото все буде квітнути. Але от, знаєте, от епісції, вони не квітнуть отако всі одразу. Вони якось тако по одній квіточці. Одна оце розпуститься, заквітне ось ця. Потім ця відквітне, ще одна розпуститься. Якось так дивно в них цей процес відбувається. Ну, але все одно вони класні, мені подобаються. Ну, отаке, друзі. Пишіть свою думку, мені дуже цікаво буде почитати в коментарях або побачити у ваших відео. Отаке. Ну, а на сьогодні, напевно, оце буде все.